В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вознісся ти на хрест волею своєю. Так, ми оспівуємо, дорогі у Христі, брати і сестри, ту подію, яка сталася на Голгофі, ту подію, яка змінила хід історії людства, і ту подію, яка привела до спасіння тих, які раніше перебували під прокляттям гріха. І ось, коли ми розмірковуємо над тим, що сталося, коли ми розмірковуємо над тою великою тайною смерті Бога чоловіка на Голгофському хресті, то маємо передусім збагнути, що Господь принизив себе, прийнявши людську плоть, прийнявши людське тіло, залишивши славу неба. Але поруч з тим апостол Павло в посланні до Филип'ян пише, що Христос, ставши людиною, понизив себе, прийнявши вигляд раба. Римська імперія вважала, що розп'яти людину на хресті – це означало, що ти не є людина. Розп'яти людину на хресті – це означало позбавити будь-якої гідності людини. І саме тому прийнято було вважати, що розп'ятий на хресті – це прокляття Боже. Сама найганебніша смерть, сама найстрашніша смерть. І саме тому найбільших злочинців, тих, хто порушував закона, хто вважався негідним жити серед людей, позбавляли їхнє життя, власне, оцією ганебною смертю на хресті. А тепер, дорогі во Христі, брати і сестри, збагнімо собі, що Бог приймає людське тіло а потім приймає вид раба, а потім приймає на себе оцю найганебнішу смерть, що називалася прокляттям, щоби визволити нас від вічного прокляття. Закон Мойсея, який був даний до виконання ізраїльському народові, виконати уже було неможливо. Жодна людина, яка жила на землі, не могла спастися. І чим народ далі відходив від моменту вигнання їх із Едемського саду, тим більше входив в країну гріха і беззаконня. Людство могло спасти тільки одне – це жертва Бога чоловіка. І ось уявіть собі, що в Старому Завіті було установлена велика кількість різноманітних жертв. І одною із жертв це була жертва за прощення гріхів. Це коли первосвященник входив у святая святих із кров'ю агнця. Спочатку він приносив жертву за прощення своїх гріхів, а потім за прощення гріхів всього людства, всіх людей. І уявіть собі, що відбулося в Новому Завіті. Ми читаємо про це, що наш первосвященник Господь Ісус Христос, який, будучи без плями гріха, увійшов в небесне святая святих не із кров'ю агнця, а своєю власною кров'ю, відкривши в такий спосіб двері до спасіння всьому людству. І ось тому дуже важлива є оця місія Бога чоловіка, яка завершилася на Голгофському хресті. Уявіть собі, що диявол і всі слуги його, все те римське військо, ті, які вимагали засудження Ісуса Христа на смерть, думали, що коли Христос помре на хресті, це буде їхня найбільша перемога. Це буде перемога в тому, що вони здолали того, який видавав себе за Сина Божого. Первосвященники і юдейське духовенство вважали собі, будучи сповнені заздрості, що в такий спосіб вони зможуть умертвити того, який воскрешав померлих, який оздоровляв невиліковно хворих, який творив чудеса, які є надприродними і божественними, власне, і засвідчував цим свою божественну природу.
Але відбулося зовсім інше. На хресті відбулася перемога. Інша перемога. Перемога в тому заключилася, що Христос переміг диявола, потоптав його голову і своєю власною кров'ю омиває гріхи всіх аж до першоствореного Адама, та своєю смертю і воскресінням відкриває нам двері до життя вічного. Ті, хто чекали тріумфу, були посоромленими. А ті, хто співстраждав і співчував Христу розіп'ятому, той унаслідував те, що Господь приготував для тих, які люблять Його. І ось уявіть собі, дорогі во Христі, наскільки цінною в очах Божих є душа людини. Напевно, ніхто так не цінить кожного із нас, як цінить Бог. Уявіть собі, що коли людина хвора, безпомічна, вона стає нікому не потрібною. Уявіть собі, що людина бідна, яка втратила житло, яка втратила всі свої заощадження, вона нікому не потрібна. Уявіть собі, скільки сьогодні ми є свідками того, скільки сьогодні батьків звертаються про допомогу на лікування дитини, де треба сотні тисяч доларів чи євро для того, аби цю дитину врятувати. І такі люди є нікому не потрібними. Та тільки Господь високо цінить кожного із нас. Душа кожної людини є цінною в очах Божих. Господь засвідчив це своєю смертю на хресті. Так саме там на хресті Господь дозволив одному із розбійників, який визнав свої гріхи та визнав Христа і звернувся до нього з молитвою, кажучи: пом'яни мене, Господи, в царстві своїм, промовив: сьогодні будеш зі мною в раю. Уявіть собі діалог оцих розбійників, які були розіп'яті. Один признає в Ісусі Христа, Месію, а другий каже: якщо ти Христос, зійди з хреста. І ми тоді повіримо в тебе. Спаси себе і нас. А той йому каже: та ж ми з тобою по правді засуджені. Ми достойні цієї смерті. Цей же нічого не винен.
Тобто, це говорить про що? Говорить, що цей розбійник, який був розіп'ятий на хресті, він визнав це, що він був винен, що він достойний цієї смерті. Але Господь не відкинув його. Господь сказав йому: сьогодні будеш зі мною в раю. Як часто ми, дорогі во Христі, змальовуємо неправильну уяву про Бога. Нерідко можна чути, як батьки, виховуючи дітей, кажуть: так не можна, Бог тебе покарає. Так не можна робити, Бог тебе покарає. Але як часто ми забуваємо про те, що треба перш за все сказати, що Бог любить тебе. Бога це засмучує. Бог дуже жаліє з того приводу, якщо людина грішить. Бог це не є якийсь титан, який хоче покарати, отримує від цього задоволення, коли буде карати. Знаєте, отак ми собі уявляємо Бога. Ага, це не роблю, бо Бог, це, бо Бог за це покарає. Перш за все ми повинні подумати про те, що я можу цим засмутити Бога. Я можу в цей спосіб відвернути лице Бога від себе. Тому не буду робити цей вчинок. Отож, для того, щоб бути з Богом, ми маємо навернутися до Бога. І Бог приймає нас у будь-якому стані. Навіть в той час, коли всі від тебе відвернуться, навіть в той час, коли ти будеш виглядати нікому не потрібним, Бог не відвернув лиця свого від тебе. І написано про це в Писанні, що призови мене в день скорботи, і я почую і визволю тебе. Уявіть собі, що царі світу цього, бо надпис над хрестом був такий: Ісус Назарянин, цар іудейський. Чи був коли-небудь в історії існування цього людства цар, який би так опікувався за своїми підопічними? Скільки царів проливають море крові для досягнення своєї амбітної мети, часто гріховної, непотрібної мети? А це цар, який не пролив краплі людської крові, але пролив свою кров. Заради тебе і мене, заради нашого спасіння, заради того, щоб ми унаслідували те, що Він приготував для нас на небі.
Господь сказав своїм учням, ще трохи я мушу відійти від вас. Але я йду для того, щоб приготувати для вас місце. Оселі мого Отця багатими є. І хай ніхто не думає, що там не вистачить місця, але я мушу піти. Бо якщо я не піду, то Дух Утішитель не прийде до вас. І апостоли у цій останній бесіді з своїм учителем були засмучені з того приводу, що наступає розлука. Розлука із цим своїм учителем і Месією. Але поруч з тим Господь сказав, коли я буду піднесений, тоді я всіх вас візьму до себе. Піднесений на хресті, коли буду розп'ятий на хресті, бо це розп'яття – це обійми Христа, обійми Христа до цілого світу. Скільки є різноманітних релігій у світі, скільки є різних наук і філософських вчень, але ви не знайдете жодної релігії, яка би була схожою до християнства, де її основоположник помер заради спасіння кожного, хто вірує в нього. Так, Христос помер, щоб нам дарувати життя. Христос претерпів муки, щоб визволити нас від мук. Христос претерпів страждання, щоб визволити нас від вічних страждань. І як це важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб ми не ігнорували цією жертвою Бога чоловіка. Ми сьогодні згадуємо подію, яка відбулася триста двадцять шостого року по Різдві Христовому. Коли триста тринадцятого року імператор Константин припинив гоніння своїм едіктом на християн, то цариця Олена, мати Константина, подалася до Єрусалиму, щоб віднайти хрест животворчий. І ось уявіть собі, скільки було прикладено зусиль для того, щоб віднайти цей хрест. Але хрест було віднайдено. І не тільки цей хрест було віднайдено, але й ті два хрести, на яких були розп'яті розбійники, так само було віднайдено. Та треба було оприділити, котрий із цих хрестів є животворчий хрест. Коли, котрий із цих трьох є той, на якому помер Христос. І ось, власне, в який спосіб це було вияснено? В спосіб, коли тяжко хвора людина була прикладена і оздоровилася, коли померлий чоловік був приложений до трьох із хрестів, і тільки тоді, коли був прикладений до хреста, на якому помер наш Божественний Спаситель Ісус Христос, той чоловік воскрес. І це було ознакою того, що це і, власне, той хрест, на якому розіп'ято було нашого Господа. Наскільки важливим є хрест в житті християнина? Ми читаємо про це на сторінках Священного Писання. І сьогоднішнє апостольське читання говорить нам про це, що слово про хрест для тих, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Чуєте, сила Божа. Не людська сила, не сила тих, хто робив цей хрест, а сила того, хто помер на цьому хресті. Це дуже важливо розрізняти ці речі. Це дуже важливо розуміти цю ціну. І, власне, оцей хрест животворящий є сьогодні окрасою Вселенної. Сьогодні цей хрест є сповнений сили і допомоги всім тим, хто приходять, впадаючи перед ним, роздумуючи над тим, що там відбулося на хресті. І тому і ми, дорогі у Христі, брати і сестри, повинні розуміти це. Хрест – це не просто прикраса на грудях. Хрест – це не просто знаряддя вбивства. Хрест – це знамено перемоги. Перемоги добра над злом. Перемоги світла над темрявою. Перемоги, яка веде до спасіння все людство. І тому, каже апостол Павло до Филип'ян в посланні, кажучи, що бо дехто, що про них я вам часто казав, а тепер кажу навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Хто це оці вороги Хреста Христового? Як важливо сьогодні не бути ворогом Хреста Христового. Той, хто відкидає хрест, той, хто не розуміє, що там відбулося на хресті, той, хто топче цей хрест, той, хто не благоговіє перед цим хрестом, той є ворогом Хреста Христового. Тому ми, віруючі християни, не тільки в земному житті носимо на своїх грудях хрест, як ознака того, в кого ми віруємо, але і коли помираємо, на наших могилах ставлять хрест. Хрест не як прикрасу, а хрест як спогад про те, що той, хто лежить тут похоронений, вірував у Христа, слідував за Христом, ніс у своєму земному житті достойно хрест і донісши його до кінця, увінчана його могила тим, що він направду був християнином.
Тож будьмо дітьми Божими, тож ідімо за Христом, тож відгукніться на цей поклик Христа, який звучить так: хто хоче йти вслід за мною, хай бере свій хрест і йде слідом за мною. Це хрест земного життя, це скорботи і печалі. Це та вузька дорога, на яку вказує Господь, що вона веде до спасіння. Несімо свої хрести в покорі і любові, в смиренні і йдім за своїм вчителем і Господом. Хто так зробив, про це не пожалів. Але багато жаліють і плачуть вічними сльозами та скрегочуть зубами, що не оприділилися в цьому житті, не пішли за Христом, не хотіли нести свій хрест, ремствували, нарікали і не зуміли виконати оце просте повеління свого вчителя і Господа. Тому допоможи нам, Господи, терпеливо нести хрест свого життя, дійти до кінцевої мети і пам'ятати, що після Голгофи завжди слідує Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!